Всім привіт! Ви на каналі Phoenix Play, і сьогодні ми пограємо Plants vs Zombies, або скорочено ПВЗ. В минулій частині ми зупинилися на дні п'ятому, ми його пройшли. Це була міні-гра з горішками. Ми мали їх запускати на зомбіків. І нам за це дали картоплю вибухову. Ну і сьогодні ми пограємо. Ми дійдемо сьогодні до першого нічного рівня. Пішли. Так. У нас тепер 5 рослин в арсеналі, якщо можна так сказати. Нагадаю, типу, наша головна ціль — це не дати зомбі пройти до нашого будинку і з'їсти наш мозок. Ми маємо збирати сонця і атакувати. Чим більше соняшників, тим більше сонечок в нас. Тому ми їх ставимо більше, більше і більше. Угу. І ставимо міну, так як ми не встигаємо накопити 100 сонечок. Зараз подивимося, як працює міна картопляна. І... Ух. Вона взірвала зомбі. Нам дали ачівку. Ура! Якщо нам дали ачівку, то це означає, що ми на крок ближче до нашої головної цілі. Я нагадаю, ми маємо пройти цю гру і отримати всі досягнення, які є у цій грі. В минулій серії ми вже отримали там досягнення, такі як докопатися до Китаю. Я показував там, як дійти до неї, як її отримати.
А це ми вже отримали вибух горішків. Вибух картоплі. Так. Мгм. У нас вже максимум соняшників, тому ми будемо ставити тільки горохостріли, горішки і картоплю. Нагадаю, що ось це не картопля, це горіх. А вже ось це картопля. Не треба їх плутати. Це дуже неправильно. Ось я буду ставити ось таку оборону. І тепер, коли зомбі з шестом стрибне, то він зірветься на міні. Доведеться його добивати горохострілом. Ну, я трішки поставив так. Соняшники завжди врятують нас. Можуть. Але ліпше потім їх замінити на горіх. Так. Швидше, швидше пройшли. І отримали льодяний горохостріл, який буде сповільнювати зомбі. Ось ми отримали досягнення взірвати зомбі картопляною міною. Це друге досягнення, яке ми тут розблокували. І нагадаю, що ось тут, якщо провисати в самий низ, тут буде Китай. Так, також тут є зараз бонусна гра, тому пропоную пограти в неї.
Все. Першу хвилю ми пройшли. Тепер у нас вже з'явилися людяні горохостріли. Так. Ставимо. Також тут молоді зомбі мають з'явитися. Ось. Ми пройшли другу хвилю і останню хвилю. Тут у нас має з'явитися гіпногриб. І також зомбі-танцор. О, зомбі-танцор. Ні, можна отримати досягнення, якщо загіпнотизувати зомбі-танцора. Ні. Все погано. Дуже все погано. Рестарт. Блін. Ми програли. Ми програли. Угу. Ну, тоді просто пройдемо наші звичайні рівні. Тепер у нас вже 6 рослин. Максимум тут їх можна, по-моєму, 8-9 десь так. Ну, схоже, що 8 тут.
Zombies are coming.
Так.
Ось він вже. Також тут от видно, що буде дві хвилі зомбі. Тому можна буде їх так добряче побити. Так. Мгм. Все дуже добре поки що йде, не враховуючи міні-гру. Ми могли там отримати досягнення. Якби загіпнотизували того танцювальника, танцора. Ми отримали досягнення на денс. У нас не вийшло трішки. Тому будемо проходити звичайні рівні. Виконувати якісь досягнення. Мгм. Так. Дуже все чудово йде. Ми вже непогано так розвинулися. Це доволі добре. Ще трохи буде перша хвиля. Ми вже повністю зробили цілі горох. Цілі два ряди горохострілів і соняшників. Тепер думаю ставити горіхи. Позаду них міни. І ззаду міни ми поставимо міни. Я Це доволі добре. Ми сповільнимо купу зомбі. Вони будуть до нас швидко проходити. Угу. Головне, щоб вони не стрибнули. Інакше буде вибух. Ну нічого. Там ще ні. Все. Тепер поле дуже захищене. Ми продовжуємо його захищати. Угу. Да, справедливо. Ну, так, зомби. Угу. Так. Вони стріляють без перерв. Просто стріляють, стріляють і ще раз стріляють. Зараз буде остання хвиля, я взірву 10 зомбі. Я спробую взірвати 10 зомбі, вийшло. Я не думаю, що вийде. Тут було 10 зомбі. Ну так. Там 10 не вийшло. Там 7 було їх тільки ось тут. О, зато у нас тепер є чопер. Чопер. Він може їсти зомбі, які приходять до нього занадто близько. Це прикольно. Також у нас залишається три рівні до першого нічного. І тепер, коли в нас рослин 7, у нас не вистачає місця для всіх рослин.
Тому ми швиденько повибираємо і підемо. Головне, що ми вже пройшли два рівні за сьогодні, ну, треба ще. Але останній буде дуже простий, бо то буде рулетка з рослинами, і там не треба буде сонце. Взагалі. Тому це дуже добре. Ставимо горохостріл. Розуміємо, що нам може не вистачити одної хвилі. Так, поставимо на тому дочку. Тепер треба швидко назбирати. Так, давайте ще одне сонце. Ми встигли. Угу. Там іде конусоголовий. Угу. Це не так складно просто. Так. Все. Все у нас ідеально. Тепер у нас є шанс пройти цю хвилю повністю. Цей рівень. Відро. Ого. Нам треба сповільнювати. Сповільнювач. Бажано якомога швидше. 175 Соняшник. Це доволі багато. Але якщо нам зараз дадуть одне сонце, ми зможемо його перемогти. От я назбирав і так. Вже добили. Ой, я не там його постав. Придеться окопувати. Придеться окопувати. Так. Ставимо останній горохостріл звичайний і останній соняшник. І тепер збираємо сонце на водяний горохостріл. Так. Ставимо і ставимо чопер. Зараз я добивається, я ставлю чопер. Ставлю чопер. Тепер у нас є двійний горохостріл. Він буде стріляти два рази замість одного. Тому він буде економити місце. Але ідемо в урон. В урон підемо. Так, соняшник, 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 соняшник у нас буде. Два ряди соняшників. Там. Далі.
The zombies are coming.
Один ряд горохострілів. І один ряд подвійних горохострілів, а також один ряд заморожувачів. Угу. Так. Дві хвилі тут буде. Це є доволі складним. Так. Угу.
Так. Все. Тепер ставимо ще один. Є. Угу. Один. Поки що все дуже легко, але вже після нічних рівнів буде доволі важко. Бо з'явиться басейн, який буде займати дві клітинки по центру. З'являться нові зомбі, які будуть плавати в басейні. Ну, це доволі складно. Тепер ставимо суперкрутий горохостріл і перемагаємо його за десь кілька секунд. Нам тепер треба ще 200 сонечок. Давай, сонечок. Ідеальна оборона. Нічого не скажеш. Це дуже швидкий темп. Вже майже друга хвиля. Це останній зомбі перед другою хвилею. Ой, першою. Так. Запускаємо сюди. Угу. Так. Тепер нам треба ще по 200 сонечок. Все. Тепер оборона 100%.
Збираємо сонце, ставимо водяний горохострілів і все. Чотири горохи летять в зомбі. І зомбі з відрами не дійдуть до ось цих самих горохострілів. Це дуже сильно добре. Все, дуже це. Ми це дуже сильно беремо. Так. Напевно, тепер просто буду збирати сонечко. От вони ставити. Друзі, сталися якісь проблеми, ну, відео до кінця не записалося. Ну, записалося там до якогось певного моменту. Я пройшов повністю день і дійшов до нічного рівня. І на останньому рівні з рулеткою я отримав ось це досягнення. Я взірвав, ну, там 11 зомбі однією вищою бомбою. Тому вибачте, що не все потрапило в контент. Дуже вибачаюся, але дякую за увагу. Підписуйтеся, ставте лайки і до зустрічі.